Для нас важливо, щоб люди залишалися в державі, бачили, що держава турбується про них, а з іншої сторони, щоб вони тренували дітей, тому що спорт – це не завжди про саме фізичне виховання, але також про системність, системність мислення, системність поведінки.
Сам тренувався, виконав норматив майстра спорту. Після того лишився в залі своєму рідному клубі «Шкіряна рукавичка». Ну і хотів свої знання передавати дітям. Хотів, щоб вони менше сиділи в гаджетах, витягнути їх з вулиці, щоб вони займались, були здоровими в першу чергу і добивались результатів.
Я сама спортсменка, майстер спорту, і спорт мені завжди подобався, і мені подобається, як дітки за рахунок спорту гармонійно розвиваються.
Дуже тішусь, вже працюю понад 3 роки тренером. Ця нагорода, я так зрозумів, до 35 років тільки включно. Ну, я подаюся вже другий рік підряд. Минулого року не пройшло, але цього року, слава Богу, вийшло. Але мотивація хороша, на наступний рік так само буду подаватися.
Це завжди приємно, коли твою роботу оцінюють в хорошій стороні. Воно так додає трошечки більше бажання, напевно, працювати ще більше. Тобто це приємно, що твою роботу бачать, що вона не просто незамічена залишається. Тому дуже вдячна за такі премії, за такі взагалі оце відзнаки. Дуже, дуже класно.
Для молодих, для амбітних, для працюючих тренерів, для них, мабуть, все ж таки на першому місці стоїть оцей чинник визнання. І тому ця програма на першому місці мала визнання, показ про те, що про них знають, про те, що їхньою роботою, їхніми результатами пишаються. І, звісно, не останньою є матеріальна складова.